Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію за допомогою ваших батьків, які вам допоможуть вирізати деталі для цієї аплікації. Робити ми з вами будемо ось таку квіточку, фіалочку. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що пелюсточки в неї кругленької форми, та сама квіточка знаходиться серед зелененьких, теж кругленьких пелюсточок. Ось у такому горщику. Ось так виглядає квіточка. А зараз давайте спробуємо. Вам потрібні будуть ось такі заготовочки, зелененькі листочки та фіолетового кольору теж листочки для самої квіточки. Одна жовтенька круглої форми серединка та ось такої форми горщик. Аркуш картону, на якому ми будемо робити аплікацію. Заготовки вам нехай допоможуть зробити батьки, а ви мені за допомогою клея наклеїте цю аплікацію. А тепер давайте з вами наклеїмо. Беремо горщик, клей, змащуємо горщик на ось такій серветки клеєм. Добре, добре. І приклеюємо на самий низ нашого картонного аркушу. Ось так. Тепер ви бачите на фіальці листочки, то беремо зелененькі листочки і розміщуємо їх ось так у горщику. Якщо вони будуть заходити на горщик, нічого страшного. Як вам сподобається у такому порядку і клеїти. Тепер нам потрібно самі пелюстки квіточки приклеїти. Вони будуть розташовуватись у серединці цих листочків зелененьких. Спочатку давайте з вами наклеїмо жовтеньку серединку. Ось так. І навкруги вже розташуємо фіолетові листочки. Ось таким чином. Вони теж можуть заходити на наші зелененькі листочки.
Так. Або один на один листочок можуть заходити. Ось і все, любі малята. Дивіться, яка чарівна квіточка фіалка у нас з вами вийшла. А тепер спробуйте самі зробити таку квіточку та пришліть мені, будь ласка, ваші роботи. Я із задоволенням на них подивлюся. Пробуйте, малята. До побачення!